Доброго ранку, друзі! Мої вітання вам із Туреччини. Ми продовжуємо наш відпочинок в регіоні Сіде. І ми розпочинаємо свій день знову зі сніданку на балконі. Сьогодні 31 жовтня. Погода стоїть ще чудова, вже зійшло сонечко, 9 ранку, а на ньому вже знаходиться майже неможливо. Ми снідаємо на балконі, а балкон у нас на сонячній стороні знаходиться зранку. То така собі історія, трошки спекотно. Йдемо зараз на море і по дорозі хочемо зайти в магазин. У нас тут поруч є магазини, супермаркети. Є А101, є Carrefour. І поблизу більше, крім таких приватних магазинчиків, більше нічого немає. Зараз зайдемо в А101, покажу вам невеличкий огляд на ціни, які ціни зараз в Туреччині. По дорозі також продаються у нас тут гранати, точніше тут роблять гранатові фреші, також ціна по 2 євро. Ось у нас тут вивіска А101, А101 на турецький, але знаходиться він трошки так захований, <laughs> можна сказати. Якщо не знає, як не побачиш вивіску і не знаєш, що це, не знайдеш його взагалі. Так, що у нас по овочам? Картопля тут по 8,50, а на базарі ми купували по 12. Капуста така велика по 17,90 є, перчик 34,90, але він за упаковочку 300 грам. Салат айсберг по 35 лір, але він тут такий не свіжий, вже видно, що він зів'яв. Так, динька, не зрозуміло, яка ціна, зараз подивлюся, 12,75 на диньки. Так, груші такі гарні по 39,50, помідорчики по 45,90, такі маленькі коктейльні в упаковочки. І отакі по 35 лір. Ну, в принципі, ми такі подібні купили по 20 на базарі. Так, огірочки. А огірочки, до речі, тут, виходить, по 37,50, але за пів кілограма. А великі отакі огірки йдуть за 49,75 кілограм. Але вони великі. Ми купили гарненькі, невеличкі на базарі. Так, до речі, часник у них недорогий, 49,50, за 200 грам. Нагадую, курс ліри до гривні, 1 гривня 21 копійка. Так, великий асортимент різних батончиків. Мені дуже подобаються оці дідо-батончики, 16,50 в молочному шоколаді і 19 лір в біленькому шоколаді. Вони дуже смачні. А, і ще мені подобається оця вафелька в шоколаді 9,50. Оця червона, дуже смачна. Так, які ціни зараз на чаї в магазині А101? Оцей чай Курфіліс, я знаю, що він непоганий чай, 129 лір за пів кілограма.
Так, осьок за 100 пакетиків якийсь чайок турецький коштує 99,95. Доадан чаї також смачні, 49,50 за 20 пакетиків. Ось такий чай кур, 165 лір кілограм. А ось різе чайкур 156 кілограм. Ну, в принципі, непогана ціна. Так, що у нас по каві? Турецька кава, ця смачненька, Куру Кахвесі Мехмет Ефенді, 53,50 за 100 грам. Люблю дуже цю каву, але вона кожного разу все дорожче і дорожче. Так, молочко. Дивлюся по 50, ой, по 45 лір, 36 лір. Ось є варенячко. Варення із троянди коштує 65 лір за 1 літр. Так, є такі оріхова паста 139 лір. Так, є тахін 1 кілограм 195 лір. Тахінова халва 135 лір за кілограм. Мені вона, до речі, подобається, ця кунжутна халва. Так, ще молочко. Ось, ну, також 39 лір. Так, по напоям, дивіться, 1,5-літрова пепсі 37,50, літрова пепсі 33 ліри, Кока-кола літрова 35 лір. Так, є такі чаї по 29 лір, Ліптон 330 мл. Так, в холодильниках є куряче м'яско. Ми брали собі цілу курочку, готували її, і вартість куриці виходила нам 99 лір за кілограм, а сама курочка затягла майже на 2 кілограма. Так, є м'ясні котлетки, бачу. Так, по чому у нас котлетки? Не зрозуміло, яка ціна на котлетки. Так, а м'яско 145 лір за 400 грам і 169. В А101 ми замітили, що саме найкраща ціна на йогурти. Ось такий 3-кілограмовий йогурт, ось така синя банка, коштує 97 лір. Це 3 кілограми. Йогурт дуже смачний. Ось 2 кілограми йогурт коштує 63,50. Йогурт 1,5 кілограми коштує 56 лір і такий 1,5 кілограми 57 лір. Ну, йогурт дійсно дуже смачний, на сніданки беремо. Так, ось йогурт такий сметанковий якийсь сюзьме, 99,50 за 750 грам. Так, також ось 81 ліра за 900 грам. Дуже гарні ціни. Айран, ось 285 грам, 8,70. Ми собі купували таку велику пляшку айрану 35,75 за 1,5 літра. Смачний дуже. А ось бачу за 2,5 літри 68 лір. Дуже в них смачні оці кефіри по 50 лір і є 37,50 за літр. Також в магазині А101 продаються такі готові десерти. Ось профітролі 26,50.
Є сютлач, дуже подобається мені сутлач, це схоже на рисову кашку, запечену в духовці, дуже полюбляю це. Ось такі маленькі кефірчики також смачні по 18, і ще айран по 7,50. Так, білі м'які сири за кілограм 159 лір. Ми собі його не брали, але в готелі їла білі, дуже смачні їхні сири. Такі схожі на нашу бринзу, але не без солі. А ось уже білий сир по 235 лір за кілограм, інша торгова марка. А ось по акції є за 109 лір за кілограм білий сир. Ага, побачила ось наш домашній сир 49 лір за кілограм. Лор пейнири називається в Туреччині. 49 лір. Ціна прекрасна. Ще мені дуже подобається їхній сир, кашар пейнир називається. 139 лір за 500 грам. Ми собі такий купували, дуже смачний. Оця торгова марка Ічим, я дивлюся, вона така більш дорожча, за 700 грам 222,50. Дуже смачно. Так, зараз подивимося масло. Яка ціна вершкове? Вершкове масло за 250 грам 82 ліри. Так, тут є ще 350 грам 155 лір. Отак виглядає порції з маслом, так цікавенько у них. Так, в магазині А101 також є халва коска по 59 лір. Це дуже гарна ціна для цієї халви. Вона дуже смачна, кунжутна халва. Так, ціни на яйця. 15 штук, 72,50. Брали ми собі такі дуже гарні крупні яйця. Є ось такі ще яйця, ну тут їх 10 штук, 65 за 30 штук іде 125 лір. Ну, яйця в них дорогі, мені здається. Оливкова олія 445 лір за 2 літра. За літр 235 лір, 259, так, і 299 лір. Олія соняшникова 64,50 за літр. До речі, в них літрові пляшки, а не так, як у нас 800 або 700 грам. Так, є ще отака, літр 25, 119 лір коштує. 2 літра олія, 124 ліри. Зараз подивимося, що по крупам. Рис кілограм 75 лір. Так, кукурудза он продається за пів кілограма 15 лір. Сочевиця 36,50, червона за кілограм. Так, є ще інша 38,50. Так, квасолька, вони дуже полюбляють квасольку, 59,75. Так, спагетті 500 грам 27,95. Ось такі макарончики 27,95. Так, є ось і по 20 лір по 500 грам. Так, і є ще якісь макарони такі дивні, схожі на довгий рис. 22,70. Зверху бачу, є по 11,75 за 500 грам. Ну, ми раніше купували макарони в Туреччині, то вони, до речі, дуже смачні. Так, по чіпсам, ось чіпси Лейс, 280 грам, 40 лір.
В А101 водичка 5 літрів, ми собі беремо 5-літровку, коштує 19,50. Нагадую, курс ліри до гривні, 1 гривня 21 копійка. Маленька водичка 0,5 є 3 ліри 25 копійок. Ну, магазин А101 – це такий один з недорогих магазинів. Так, що по побутовій хімії? Ось Сіф 750 мл, 69,75. Доместос 52,50 за 750 мл. Ну, ціна, мені здається, в них набагато дешевша, чим у нас в Україні. Персіл 189,90 за літр 700 майже. Так, а це їхні ополіскувачі для білизни 129 лір кондиціонери за 1440 мл. Вони такі в них запашні, мені дуже подобаються турецькі ці кондиціонери. Також в цьому магазині є і посуд різний. Ось, наприклад, такі тарілочки 79 лір 27 сантиметрів і 20 сантиметрів 59 лір за тарілочку. Гарні тарілки такі цікаві. А ось такі стаканчики, з яких ми п'ємо чайок зранку, 150 мл. 6 штучок коштують 89 лір. Якби було вільне місце у валізі, можна було б купити додому. Так, оливочки по 79,50, дуже смачні, 400 грам. Ми брали собі вже такі, дуже сподобалися. Так, такі також 79,50 з кісткою. Ось усі ми брали, да, з кісткою. Ось дрібніші також 79,50. Так, 215 чорні, 900 грам. І без рідини сухенькі там всередині. Ось в баночці сухенькі 49,90, 250 грам. 500 грам чорні 74,50. Ну, непогані такі ціни. 99,50 за 500 грам також. Так, і за 2 кілограми 270 лір. Так, і зараз подивимося по спеціям. Так, ось бачу, м'ята 8 лір коштує. Карі 17,50, кім'йон 27,50, червоний гострий перчик 27,50, просто червоний перчик 29,50. А ось такий червоний перчик, там його 500 грам, 124 ліри 90 копійок. Так, сумак 28,50. Купила собі минулого року на базарі в Кемері, жодного разу не використовувала. Так мені його хотілося. Так, кунжут 16,50. І ось такий мед квітковий 199. Цікава така баночка. Ось, ага, 350 грам там. Тут 450 грам 169.
Зробила вам невеличкий огляд по цінам в магазині А101. Він у нас тут такий маленький, але забігти купити, наприклад, йогурту там чи сиру, чи чіпси з шоколадкою, ми туди ходимо залюбки, тому що ціни дійсно гарні. От наступного разу схожу в магазин Carrefour, спробую зробити огляд по цінам в тому магазині. Він уже такий трошки вищий по цінам, чим А101. Ну, а більш дорожчий магазин Мігрос, але він від нас знаходиться далеко. Ну, там і асортимент набагато кращий в Мігросі, особливо, якщо Мігрос великий. Зараз йдемо на море, і у нас по дорозі до моря є також ресторан. Не бачила тут, чи є люди. Ввечері ми в цю сторону не ходили, і також у нас тут є хамам. Постійно нас сюди гукають, запрошують прийти і скористатися їхніми послугами. По дорозі на пляж зустріли такого кота, ну він як тигр уже завбільшки, такий здоровий. От турецькі коти набагато більші, ніж наші українські. Ну, старенький, видно, старенький котик відпочиває на машині в холодочку. Прийшли на море, в готелі Алегрія ще відпочивальників багато, і он уже ранкова гра боча. Дивлюся, в готелі Нарція також уже людей стає менше. Він вроді працює до 1 числа. Якщо не продовжив, то в минулому році він працював до 1 листопада. От, і людей на пляжі он уже прогулюється. Ну, зараз 10:30 ранку, ну вже трохи поменшало людей, то може вже трохи роз'їжджаються. Подивилася температуру водички 24,8, уже потихеньку водичка охолоджується. Ну, зима вже наближається і так. От 31 жовтня, а ми ще відпочиваємо на морі. Погода ще тримається дуже добра. Сьогодні 27 градусів, завтра буде 28 градусів. Оце тільки коли я приїхала, було якось так похолодало, що я вже подумала, що відпустка цього року взагалі мені не сподобається. Коли нічого, так як завжди, погода в жовтні прекрасна. Відпочили декілька годин на морі, зголодніли та прийшли зараз пообідати, а потім підемо ще прогуляємося по магазинах. Всім дякую за перегляд, дякую, що пишете коментарі та ставите вподобайки. Дякую за підписку на канал, за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Бажаю всім мирного, тихого вечора, дня та ночі. Бережіть себе, до нової зустрічі!